Сучасне мистецтво вогню зігріє киян у Центральному будинку художника. У столиці стартувала перша всеукраїнська виставка виробів з металу, скла та кераміки. Свої роботи надіслали понад сто кращих митців з усієї країни. Бачили їх і наші журналісти.
Витончені вогнем, так на світ з'явились ці рукотворні шедеври. Унікальні роботи з художньої кераміки, металу та скла вперше об'єднали в одну виставку. Не випадкова й назва «Сучасне мистецтво вогню».
Метал сам, сам Бог велів, що це вогонь. Потім е, кераміка, там також присутній вогонь. Ну і скло – вогонь. Я вважаю, що це мистецтво, яке народжується зараз, може, воно більш потрібне для суспільства, чим е, простий час, який у нас був до цього.
Ми всі загартовані зараз вогнем отої війни, яку розпочав ворог. Але ж, але ж виставка ця, якщо ви бачите, дуже світла, дуже радісна, тому що декоративне мистецтво – це мистецтво позитивних емоцій.
На експозиції представлені близько двохсот унікальних робіт сучасного мистецтва вогню, які передали понад сто провідних майстрів з різних куточків України, а також молоді автори. Зокрема, ось тут цілий осередок шедеврів, народжених при температурі майже півтори тисячі градусів. Авторські витвори зі скла представили львівські майстри.
Є гута, є фюзинова техніка і є вітражна техніка. Це тисячу градусів, тисячу градусів сам матеріал. Потім ця вся процедура самого витвору відпалюється в спеціальних опічках, де триває це дві доби.
Дивують глядачів неповторні емалі, чимало представлено і керамічних доробків. Яскравих барв та весняного настрою виставці додають роботи Нелі Супової.
У меня керамика такая яркая, покрыта цветными глазурями. Моя задача в, в этой жизни – приносить радость людям. Но больше всего я, конечно, люблю Украину. И старая украинская наша традиционная керамика, это тоже является источником моего вдохновения.
Ювелірна точність та безліч мініатюрних рухомих деталей в цих металевих творах вражає не менше. Так над цим дивоптахом майстер працював майже півроку.
Я прочитал Мураками «Хроники заводной птицы», и мне захотелось в металле как-то откликнуться. Мне нравится повозиться, чтобы работа была интерактивная.
Захоплені від побаченого й відвідувачі виставки.
Емалі шикарні, художні емалі, кераміка, звісно, дуже серйозні роботи, дуже цікаві.
Ось ця ось робота, я навіть тільки що біля неї сфотографувався. Техніка, складна робота, дійсно. Я думаю, автор багато часу провів, щоб зробити цей витвір.
Я в захваті в такому, і ще все не переварила, <laughs> так що треба ще прийти і подивитися. Дуже гарна виставка.
Доторкнутись до мистецтва вогню можна до восьмого лютого у Центральному будинку художників. Олександра Роздорожна, Данило Городецький, телеканал «Київ».